Збудував найкращу базу на анархії. Точніше, я так сподівався. Коли я отримав свій перший діамантовий сет, а після нього навіть незеритовий, в мене з'явилась проблема. В Ender Chest все не влазить, треба базу. І оскільки я недалекий від цього, мені порадили збудувати її в небі над океаном. І тоді це здалося мені дуже хорошим рішенням. Це ж ніхто не зможе над моєю базою кидати ТНТ.
No.
Я погнав в Енд-світ та працьовито колупав стовби Ендердракона доти, доки не назбирав потрібну кількість обсидіана. Після цього я добіг до кутка світу. На Люксоркрафті він знаходиться на 3000-х координатах. Та збудував найбільший стовп, який тільки можна зробити. І на вершечку нього почав вибудовувати обсидіанову коробку. І, звісно ж, скрині, які в свою чергу залив водою. Але оскільки на LuxorCraft купа потних гравців, вже на наступний день хтось якимось чином розбомбив мою базу. Єдиний варіант, який я бачив, це ТНТ машина. Треба було ж так запаритись. Але я думав, що